Привіт, діти! Це я, Тарас. Сьогодні в мене виявилось оцей Брейнрот зомбі і еписоде із Ама. То я і ніколи не з'явився це. То якщо ми починаємо. Так. Так, не зрозумів. Що я нажав? Так, стоп. А чому рапуси медузи? Вона маленька. Та вона ж майже велика. А, та я більше за нього. Так, стій. Заново. Так, з дому це якась може касатка. Його трулимеру труличина. Касатка. Ну це може оркалеро оркала. Ага. Давай, давай, герой. Так, стій. То, наверно, Сигма Бо. Ой, Трипітропі победила. Сигма Бой победила наш Трипітропі. Він що, наверно, спас Глорбу Фрутодрилу? Так, стій. А це хто дивився? Це ще хто? Да, це може якийсь голуб, називається це шпіонеро голубило. Так, це сова, якимось цим маску, наверное, діла. І такий рюкзак. Він летить там. А це він так надяг носик. Так, стій. Ну це що, комар? І прокололи що? Уколу? Він став таким же. Мармарамарама. Так. Так. О, та це не камбалабу. І вони їх, походу, це Тум-Тум Саур. Вони оба ж зомбі. А що вони роблять? Ну чого ж вони б'ються? Вони ж зомбі.
Там, наверно, той. Вони там, наверно, Рино Тостерино та Балерина Капучино, ну, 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 Еспресоно Сіньора. Той. Таксі. О, та де цей Рино Тостерино вибігав зомбі, а Брибрибікус Бікус захищає його, щоб вбивати зомбі. Ну їх там, наверно, більше. Сій. А це що тече? Це, наверно, кров. Чи оцей малина, наверно, тече. А вон когось убивав нього. От тече такий кров. Дивіться, який тралала тралала. Він такий злий, тож може з'їсти. А Брибрибікус, він може просто убити оцим оружием, таким ножом. Помните? Да. А ви бачите, це таке? Він кидає малину там. То це як його? Він летить, щоб там посидіти, він прийде.